Дивіться, оце я до того, що поливати чи не поливати. От Дніпро, бачите, Дніпро. А от погоріли кущі. І нема кому поливати. І тут тисячі вигоріло, тисячі кущів, і нема кому полити. От відстань, ну, сто п'ятдесят метрів, сто - сто п'ятдесят метрів. Ну, протяни шланги, поливайте. Барани є барани, слухайте. Аби вкрасти щось. Ну, дикий народ, дикий. Вон прапор поцепив, прапор на згарище. <laughs> Дебілота. Дебілота. Бачите, вода. От. Гарно, гарно. А от нема чим полить. Бачите, засихають корчі, засихає декорація, бо нема чим полить. От де це таке відано? От. В этих Еміратах ту воду за, з Антарктиди везуть за п'ять тисяч кілометрів, щоб спасти е, ці дерева. А тут, дивіться, от вода. <laughs> п'ятдесят метрів. Нема чим полить. Жах, жах. Тупорили. Що то таке за дерева? Давайте подивимося. Бідні гинуть, гинуть, гинуть деревцята. Бачите, бачите, як вигоріло все. Скільки дерев вигоріло. Ворони скоро поздихають, бо їсти не буде що. Привіт, ворона. І садять всяку, вибачте за слово, фігню. От посадила ця кляча фігню, це рябіна. І її треба поливати, все треба поливати. От бачите, тут в чому різниця. Тут е, сонцепьок, чи як тут таке на сонці. А тут тіні. Тіні вже більше, і вона трохи краще, але все одно при смерті. Бачите, як повигоряли газони. Повигоряли під ноль. І ось вода, а полить нема кому. Тут, тут в основному живуть ті, хто обікрав Україну. Тут я скажу, сумніваюся, що один, <laughs> хоч один чесний є. Хоч, може і є, ну, ну сумніваюся. Тут все замішано на воровстві. Починаючи з, з будівництва і так далі. Київ, Оболонська набережна, саме краще місце. І тут построєн крутий, крутий котеджний район для крутих. Ну, я, наприклад, одного знаю, він <clears throat> директор там такого собі підприємства лісного великого. І в нього тут Ну, мільйонер він, він неоднократний, мабуть. От він живе тут. Це не геть те, що супер-пупер, але в будь-якому випадку тут або ті, хто вкрали багато, самі, або тих, кому принесли. Ну, оце все построєно за рахунок знищення України, за рахунок розкрадання її, за рахунок поруйнованих заводів, фабрик, залізних доріг, вкрадених земель, лісу, пограбованої природи, пограбованих людей. От за цей рахунок тут <clears throat> побудовано і живуть, і живуть. Еліта. Я маю в виду воровська еліта. Отак. Дивіться, в'їзд тут з іншого боку. Тут персональний заїзд, все тут нормально, тільки з того боку. А це типа така міні-парадна. Половина тут і не живе ніхто. Купили, і воно так стоїть. Типа вклали гроші. От. Бо, знаєте, апетити ростуть. Спочатку купив тут, награбував, а коли вже є тут, людина переїжджає вже десь в Швейцарію, Австрію. Це перший щабель злодіїв. Ну, так як тут крутізна, то, звісно, за бюджетний рахунок тут зробили прекрасну набережну, бачите? Це сто процентів свідчить, що тут була корупційна змова. Корупційна змова. Бачите, які фігури, декорація. Це більшим планом. Бачите, як живуть мільйонери. Ну, ті, хто вкрав, в смислі, обікрав українців. Вони в нас називаються мільйонери. Злодії.